Від нашої землячки, гордість Золочівщини і України, заслужена артистка України, солістка Львівської національної опери і просто прекрасна жінка. Зустрічайте, Любов Качала! З українською народною піснею "На вулиці скрипка грає".
Доброго вечора. Щиро вітаю всіх вас, дорогі мої земляки. Щастя вам, здоров'я, радості, любові. І нехай щастить кожному із вас у всьому і завжди. На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце виє, як побачу, очі сині, а музика грає, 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 співаночки гарні виграє. Співаночки гарні виграє. А тепер ви. А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матусю, моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, най побачу очі сині, а музика грає, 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 співаночки гарні виграє. Співаночки гарні виграє. А скрипочка файно грає, на вулицю викликає, очі сині там чекають, струни моє серце грають, а музика грає, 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 співаночки гарні виграє. Співаночки гарні. Щиро дякую.
Браво! Я думаю, тут не варто скупитись на оплески, правда ж?
Щиро дякую, для мене дуже велика приємність сьогодні бути тут і дарувати вам частинку свого серця, своєї душі вам, дорогі мої золочів'яни. Вітаю вас усіма наступаючими святами і дуже рада нашій зустрічі. Дякую.
Дякуємо, щиро дякуємо, пані Любов. Оплески, оплески і ще раз оплески.